Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні нарешті вийшло оновлення один крапка один на Ukraine GTA п'ять. І сьогодні ми з вами на нього подивимось, на нові машини, на нові системи, а також на систему квартир. А також я вам розповім, де можна буде побачити дату, а також час зльоту квартир. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду!
Чунь-чунь.
І так, хлопці та дівчата, нарешті, нарешті це сталося, вийшло оновлення один крапка один, і зараз ми зможемо з вами побачити всі системи, які для нас готували ю джі Team. І так, ну спершу я вам пропоную заїхати, виходить, до інкасаторів, подивитися на їх роботу. Я не знаю, чи зможу я влаштуватися до інкасаторів, бо я, ну, в мафії працюю так-то. Тому зараз з вами подивимось, сподіваюся, все вийде. Це буде трішки дивно, якщо я буду мафіозі, який працює, звісно, в мафії, але спробувати можна. І так, ви перебуваєте в італійській мафії, добре. Ну добре, зараз з вами тоді поїдемо, подивимось на новий спавн італійської мафії. Він тепер в новому місті. І дам вам спойлер, він виглядає тепер неймовірно потужно. І так, ну що, приїхали, давайте. Ну, буває таке. Давайте з вами подивимось. По-перше, територія, ну просто неймовірно потужна. Прям, ну, справді виглядає як якась італійська мафія, дуже прикольно. І так, ну що, заходимо. Ви просто подивіться на цей інтер'єрчик. Як це файно підходить під італійську мафію. Я не знаю, мені прям дуже подобається, як воно тут все виглядає. Все відкривається, всюди можна зібратися, якісь РПшки поробити. Це дуже потужно. Я не знаю, мені прям дуже подобається. Ось тут ми ось так з вами виходимо. Чікс. У нас тут є і басейн, ось такий, правда, ну, зимка, він ще не замерзає. Ну ладно. Опа, і тут у нас стоїть ось цей, виходить, ен пі сі-шка, у якого ми з вами беремо завдання. Так, ну добре, в цілому непогано, дуже прикольно. Пишіть в коментарі, як вам нова база виходить італійської мафії. Подобається вам чи ні? Мені дуже подобається. І так, ну а зараз я вам хочу показати квартири, де вони знаходяться і як взагалі їх купляти. Дивіться, раз. У нас ось такий зелений будиночок ось тут, ось тут і ось тут. Чесно, мені дуже сумно, що немає в Eclipse Tower. Я би дуже хотів собі Eclipse Tower саме купити квартирку. Ну ладно, я буду купляти собі ось тут, так що давайте зараз сюди поїдемо. Квартири в нас будуть коштувати три ляма триста, а оплата за добу буде тридцять три тисячі. В цілому непогано, ну тобто десять відсотків від вартості будинку. Що? А може один відсоток? Ну ви поняли. І так, ось ми з вами під'їжджаємо. Ось тут я собі хочу купити будинок дуже сильно. Бо просто подивіться, дуже такий справді файний будинок, він мені дуже подобається, дуже файно виглядає. І це в нас Elgin House. Во, дуже файно. Заходимо з вами, але дата зльоту буде опублікована на нашому вікі сайті. Окей, як туди зайти і як подивитися, зараз я вам поясню. По-перше, одразу як я перевірив, що на вікі немає дати, я зайшов в Discord і запитав у модератора, де ж мені знайти дату. Він мені сказав, що як всі минулі зльоти, це буде в Діскорді. Тобто вам треба зайти на офіційний Discord Ukraine GTA п'ять, який буде за посиланням в описі, і там ви зможете ознайомитись, коли саме буде зльот квартир на Ukraine GTA п'ять. Бо на сайті Вікі я зміг лише знайти, що, типу, буде оголошення на Вікі сайті. Тобто на Вікі сайті пише, що буде оголошено дату зльоту на Вікі. Трішечки дивно. Але добре, як я зрозумів, тоді будемо очікувати з вами в Діскорді. А поки що давайте з вами поїдемо і подивимось на нові машини. І так, ми вже біля автосалона, і зараз будемо з вами заїжджати і дивитися.
Я би собі навіть зараз на відео щось купив, але у мене, по-перше, чотири мільйона, із них три і три у мене відкладені на квартиру. І у мене зараз немає будинку, тобто у мене може бути лише одна машина, а це ГТРчик. А зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на Ukraine GTA п'ять. Це в нас Лютифір Чортовець, Сергій Квінтов і Ілля Стрік. Привіт, хлопці! Якщо ти також хочеш отримати привіт і потрапити у відео, вводь промокод і все вийде. І так, ну що, заходимо з вами і бачимо одразу неймовірну імбу, це кабан. Кабан за двісті тисяч, ви розумієте? Мені здається, це просто імба. І просто послухайте звук, послухайте звук у кабана. Ось такий би звук на гелік поставили, взагалі було б дуже файно. Дуже файно виглядає кабанчик, дуже файно звучить. Мені дуже подобається. Пишіть в коментарі, як вам, за двісті тисяч. І так, дивимось з вами далі. Ось така бешечка, як по мені, прям дуже файний варіантик. сімсот п'ятдесят ай, ну тут написано ті ай, ну ви поняли. Типу, дуже файна бешечка, максималка двісті чотири, на тюнінгу, можливо, буде двісті п'ятдесят. Коротше, прям дуже файний варіант за шістсот п'ятдесят тисяч. Як по мені, прям кайф. Ось така аудюшка, вона якась маленька така, наче, ну може мені здається. І так, в нас Tesla Model три. В цілому непогано, але я не дуже люблю електрички, тому йдемо далі. І так, вай, просто подивіться на цей апарат. сто шістдесят кілометрів максималка. А ну-ка. Вона боком навалює, мабуть, дуже файно. Щось поки не відчувається. Ну добре, можливо, максималку будуть фіксити, бо, типу, машину лише додали, але я вам скажу так, що моделька просто неймовірна. Дуже файна моделька, я сподіваюся, максималку пофіксять. Це ж Йошкін дрид, легендарна беха, вона повинна просто бепс і заходити боком, але вона не може. Ну добре. Просто подивіться на цей апарат. Я не знаю, ну це прям машина люта. Дуже прикольно. Так, це ЛСік. п'ятдесят п'ятий, до речі. А ну-ка. Так, ну п'ятдесят п'ятий це ЛС, це в нас легенда на Ukraine GTA, саме ем те а сервері. І додали тепер на Ukraine GTA п'ять, але я не розумію, де дві тисячі одинадцятого року. Мабуть, десь в кейсах. Ну подивимось. Капець, ви просто подивіться. Я не знаю, мені цей ЦЛСік дуже подобається. Можливо, я собі його куплю, бо він дуже файний. І так, йдемо далі. Крузачок. Файно виглядає, прикольно. Ну і тепер моя улюблениця. Та ти що? Доджик, просто подивіться, як він йде боком. Та ти що? Ні, ну це прям дріфт машина справді. Я не знаю, дуже файно йде боком. Треба прям звикати до цієї тачки. Мені цікаво, як він буде їхати на тюнінгу. Обов'язково з вами його купимо і потім затюнимо. Бо тачка просто, ну подивіться. Це, я не знаю, це просто звір якийсь. Це не машина, це звір просто. Та ти що? І звук на холостих. Та ти що, дуже файно. І так, добре, далі в нас ось такий лансер, дуже потужна. Ви просто подивіться, Rolls-Royce коштує три з половиною мільйона. Можливо, я собі буду його купляти, чесно вам скажу. Бо як по мені, Rolls за три і п'ять, Зараз купити буде дуже файно, бо потім його можуть просто, ну, типу, поставити на десять лямів, на сім лямів або щось таке подібне. Я не знаю, чому його поставили на три і п'ять. І так, далі в нас йде Урус і наче все. Да. І так, всі машини з вами подивилися. Давайте зараз звідси від'їдемо, просто який жах. Поки що, до речі, нових машин я не бачу тут. Тому давайте з вами від'їдемо трішечки подалі, ось, наприклад, на цю парковочку, і подивимось з вами на нові кейси. І так, натискаємо М, магазин і кейси. Так, да, в нас є один новий кейс, давайте подивимось. Да, і тут в нас є ось новенький целесік, боже мій. О, до речі, мічі темряви, прям як в цьому, в Ukraine G T A, потужно. Ні, ну ідеал це ось це, щоб випало. Сумка, я не знаю, ну це, мабуть, для дівчат, я сподіваюсь, хоч якийсь з цих для хлопців буде. Ні, ну крилишки прям дуже файні, прям дуже файно все тут виглядає, я не знаю, мені прям дуже подобається. Можливо, потім я зроблю відкриття кейсів і спробую вибити собі ЦЛС, подивимось. Бо ЦЛС, я дуже хочу собі ЦЛС. Також в нас додали арену. Давайте з'їздимо, може спробуємо з кимось потолитися, чом би ні. І так, ну що, тут дуже багато людей, давайте з вами припаркуємось і спробуємо трішечки потолитися. І так, ну що, один на один зараз з вами граємо, я не знаю, де людина. Чудовсь, нормально, ти що? Ні, ну слухайте, це прикольно ось так потолитися просто. Хопа, треба просто в хед цілитися, я зрозумів. А, він на даху, та ти що? Ну блін, у мене дуже мало хп, все, мені срака. Де ж ми прячемося? Оба, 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 оба. Падлюка, нормально, все, файно. Хопочки, нормально. Нормально, слухай. Щось руки те пам'ятають. А що він стояв спершу на місці, якось дивно, ну окей. А фкшити не треба, Юшкін Трин, ми стріляємось. Ось так, все, готово. Я просто всліпу стріляв над по звуку. А чому мені не зарахувало кіл, альо, він просто помер. Опачки, нормально. Все, тринадцять кілів на вісім. В цілому нормально. Ну що, хлопці та дівчата, ось така, я думаю, прикольна система. Пишіть, як вам вона. Я сто відсотків буду тут зависати дуже довго. Мені прям подобається.
Чунь-чунь.
Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. А також не забувайте, що я граю на Ukraine G T A п'ять, де діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на початку гри. А гру ви зможете скачати по відео за посиланням в описі. Ну, всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!